Абоненти державної «Криворіжтеплоцентралі», підпорядкованої НАК «Нафтогаз України», змушені жити в умовах, які важко назвати придатними для життя. Через відсутність опалення, яке обіцяли вімкнути ще восьмого грудня, температура у квартирах не перевищує десяти градусів, а місцями вона ще нижча. У таких умовах страждають не лише здоров'я мешканців, але й їхні домівки. Через постійний холод і вологість на стінах квартир почала з'являтися пліснява, яка не лише псує вигляд житла, але й шкодить здоров'ю.
У меня вопрос, за что мы должны мучиться?
Чому ми повинні мучитися в таких умовах? В нас не сплата? Чи що? Що відбувається? Чому труби не змінюються? Чому вчасно опалення не вмикають? Чому пенсіонери повинні страждати, а діти маленькі в шубах бігати в власній квартирі?
Шпалери відходять, меблі втрачають свій вигляд, а волога поступово руйнує стіни. Зокрема, пліснява, яка з'являється у холодних і сирих приміщеннях, є небезпечною для дихальної системи і може викликати алергії та загострення хронічних захворювань. Місцеві жителі розповідають, що у таких умовах важко навіть заснути. Доводиться вдягатися у теплий одяг, спати під кількома ковдрами та використовувати обігрівачі. Але через високу вартість електроенергії далеко не кожна сім'я може собі це дозволити.
Опалення немає з початку опалювального сезону. Згідно договору, він повинен початися з листопада місяця. Його немає по сьогоднішній день. Поцвіли обої, з'явився грибок, на вікнах мокротиння, яке ми не вспіваємо убирати. Ранок починається з того, що ми починаємо протирати вікна від е, конденсату. Ну, все мокре, постіль мокра, сира, підлога теж сира і мокра.
У свою чергу в офіційних звітах теплоцентралі зазначається, що будинок вже підключений до системи теплопостачання. Але, як зазначають мешканці, батареї залишаються холодними через низький тиск у системі. А гаряча лінія державного підприємства ігнорує прохання мешканців вирішити цю проблему.
Для того, щоб е, у нас з'явилося опалення, ми звертались на гарячу урядову лінію, звертались на місцеву урядову лінію, звертались е, на теплоцентраль, звертались у домком. Всі служби нас ігнорують по сьогоднішній час.
Мешканці побоюються, що якщо найближчим часом ситуація не зміниться, це може призвести до серйозних пошкоджень тепломереж та ще більших аварій. Крім того, занепокоєння викликає і подальше руйнування житла, адже зволікання з вирішенням проблеми лише погіршує ситуацію. Люди закликають державну «Криворіжтеплоцентраль» та їхнє керівництво та власників у вигляді НАК «Нафтогаз України» негайно втрутитися, щоб нарешті виконати свою обіцянку та відновити нормальне теплопостачання, а не продовжувати брехати у статистичній звітності. Вони сподіваються, що їх почують і в їхні домівки нарешті повернеться тепло та комфорт. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.